Льоль, а мені щось не зрозуміло, що це в тебе за карти. Ти що, гадалка?
Це я робила розкладик одній дівчинці онлайн перед вами, поки встигла бистренько.
О Боже, які ще розклади! Образ Льолі ніяк не в'яжеться з якимись картами і передбаченнями.
Які розклади? Ну що ти робиш?
Розклад на відносини, є розклад на майбутнє і ще один розклад в мене на вагітність. Часто беруть дівчата.
Хочу тебе перевірити, чи було моє волосся колись рожевого кольору.
Окей. Я думаю, що так.
Льолічка, я ніколи не була рожевого кольору.
Окей.
А може, це мої, коротше, флюїди пішли, тому, тому що в мене колись була чолка рожевого кольору.
Льоля, в принципі, вона взагалі не виглядає, що вона щось там може дупля відбивати в тих картах.
Коли людина не вірить, навіщо тоді взагалі це робити, щоб типу, почути якусь неправдиву відповідь, потім така, а ну я ж знала.
Ти можеш подивитися по картах, чи буде в мене ще одна дитина?
Окей. В найближчий час ні, але да, може бути.
Я задала це питання тому, що насправді я більше дітей мати не можу.
Розумієш, в житті таке трапляється, що...
Яке трапляється? Як може щось трапитися, якщо в мене вже перерізані труби?
Ми не задали питання вагітність. Ми дивилися, чи буде ще одна дитина. Тобто ти можеш всиновити.
Ну, зрозуміло.
Вона сказала неправду, але намагалася викручуватися.
Оля, напевно, не знає, що можна, в принципі, в матку способом ЕКО підсадити ембріон. Так що Оля чекає дитину. Таро – це такий мій спосіб заробітку. Два роки тому в декреті я хотіла більше доходу. У мене є знайома таролог, яка займається цим п'ятнадцять років. Ми з нею по відеозв'язку вивчали карти.
Тобто це не якийсь дар, а, а ти як самоучка, яка вивчила карти Таро, і по ним ти вже трактуєш, да?
Так, так, так.
Я не якась ворожка, мені не впала зірка з неба в голову, що я «о, мене осяяло». Будь-яка людина може навчитися, це те саме, що вивчити англійську мову.
Льоль, дивись, лічно я думаю, повна туфта. Ах, Льоля рубить бабло на своїх гаданнях і навіть не приховує, що це заради бабла. Вже б якусь легенду про свою бабусю відьму вигадала.
Головне – чисто віра і самовнушення більше. Самовнушення – це дуже класна штука, яка працює зараз, да.
Взагалі гадання – це сплошне самовнушення. Ну люди то кіго, да, не понімають цього, ідуть, ще й платять за це гроші.
У психології є поняття магічне мислення, тобто віра, що за допомогою певних дій та ритуалів можна вплинути на те, що зазвичай не підконтрольне. Багато людей вдаються до магічного мислення, коли шукають пояснення страшних подій або вихід зі складної ситуації. Саме тому клієнтами ворожок часто є люди з важкими хворобами чи у повному відчаї і розпачі. І навіть якщо людина відчуває полегшення, проблеми зазвичай залишаються, а інколи може навіть розвинутись залежність від таких походів до ворожок. Тому натомість краще працювати з реальними причинами ваших проблем.
Яка вартість розкладу? Е, ну,
Від ста гривень до чотирьохсот п'ятдесяти гривень. Останній раз було тридцять розкладів. Я сиділа, здається, з п'яти вечора і до пізньої ночі, то зробила дев'ять тисяч за один вечір. Це небагато. Інші тарологи беруть реально в три, в чотири, в десять разів більше.